Харків колотить. Чергову сесію облради знову супроводжували мітинги. Поки проросійці і прихильники єдиної України махали одні навпроти одних прапорами, депутати всередині теж розбилися на два табори. Один за федералізацію виведення зі сходу військ, інший проти цього. Після кількагодинної суперечки депутати все ж визначилися, що подати до Верховної Ради. Деталі від Марії Малевської.
Харків знову мітингує тут на Майдані Свободи, оточені українськими прапорами, люди з прапорами Компартії, також червоні прапори організації «Боротьба» і рожевий прапор з георгіївською символікою. Російських триколорів не бачимо, втім мітингувальники періодично скандують «Росія» та «Харків – російське місто».
Что наша власть за 23 года хорошего сделала? Пусть Путин нами командует.
Я хочу сказать, что Харьков стоит за союз Украины и России. И мы здесь отстаиваем не только интересы Харькова, не только интересы Юго-Востока Украины. Мы совесть Украины.
Під самими вікнами облдержадміністрації сьогодні розтягнули великий український прапор. Втім, серед тих, хто його тримає, як і вчора, бачимо багато бюджетників.
Ну, вы же видите, за все говорит наш флаг, который мы раскрыли. Мы за единую Украину. Мы сегодня раскрыли не какие-то флаги, а мы раскрыли флаг сегодня Украины.
Добрий день. А ми вас вчора бачили і під мерією з українськими прапорами, і сьогодні ви сюди.
Добрий день. Да. Тому що ми любимо наше місто, любимо нашу країну і підтримуємо такі акції.
Тим часом у сесійній залі облради точаться суперечки щодо тексту звернення депутатів до Верховної Ради України. Ось маємо проект рішення і ось які пункти викликали суперечки. Депутати Харківської облради вимагають децентралізації влади, створення двопалатного парламенту, обмеження повноважень держказначейства. Окрім того, далі цитую, ми категорично вимагаємо припинити радикалізацію ситуації в державі, що здійснюється шляхом використання Збройних сил та інших військових формувань.
Коллеги, вот мы категорично вимагаємо не использовать войска в Украине. Но что сейчас делается в Украине? Я обращаюсь ко всем, кто родился в СССР. Как вы называли людей, как мы называли людей, тех, которые приходили на нашу землю под чужими флагами? Мы их называли оккупантами. Как мы называли своих, вроде бы советских граждан, которые одевали на себя повязки с флагами другой страны и которые защищали другую страну? Мы их называли изменниками и полицаями.
Одних они называют патриотами, других они называют ордой. Одних они считают погибшими за свободу Украины, а других непонятно за что. Вот у меня вопрос. Скажите, а как понимать эти слова? Кто сепаратисты у нас, а? Кто Украину делит на два лагеря? Тут нас опять начинают в чем-то упрекать.
Что-то нам тут вменять. Послушайте, для тех, кто не понимает нашу позицию, которую мы никогда не меняем, я еще раз скажу. Беркут – герои.
За 82 рішення прийнято.
82 голоси за, і депутати фактично задовольнили вимоги мітингувальників. Люди про це ще не знають і розходитися не поспішають. Втім, багато хто з містян помітив, останній тиждень був у Харкові набагато спокійнішим. Ситуація наче стабілізується. Мітинги і різні акції відбуваються хоча й чи не щодня, втім, минається без бійок і сутичок. Дехто пов'язує це з арештами кількох проросійських активістів Сергія Юдаєва, Єгора Логвинова та Костянтина Долгова. Із Харкова Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.